Let's go.
Я, тридцять сім років, покинула свого чоловіка, Дарена, тридцять сім років. Два роки тому, коли наша старша донька, зараз дев'ятнадцять років, зробила камінг-аут, і він фізично напав на неї за це. У нас четверо дітей, і я маю повну опіку над трьома, які достатньо малі, щоб підпадати під угоди про опіку, які Дарен намагався оскаржити протягом останніх двох років. Але коли у вас є судимість за побиття однієї дитини, суди навряд чи нададуть вам опіку над іншими. Дарен і я були в одній групі друзів з початкової школи, але мої друзі сказали мені, що вони всі припинили з ним спілкування. Я пішла на весілля моєї подруги, Рейчел, тридцять сім років, цими вихідними, коли побачила його на церемонії. Оскільки це весілля і важливий день для моєї подруги, я вирішила не звертати на нього уваги. Це було велике весілля, тому я подумала, що зможу просто уникати його і поговорити з Рейчел про його присутність пізніше, тому що вона заслуговувала насолодитися своїм днем. Однак, коли я дивилася на план розсадки для прийому, я побачила обидва наші імена, одне за одним. Рейчел посадила нашу групу, включаючи Дарена, за один стіл. Двоє інших моїх друзів з цієї групи переконали мене сісти на своє місце, тому що ми рідко бачимося, обіцяючи, що вони не знали, чому Дарена запросили, і клянучись змусити його пошкодувати, що він народився, якщо почнеться якась драма. Дарен сів поруч зі мною, привітав мене «Привіт, Люба», ніби ми все ще були разом, і я не могла витримати його присутність. Все, про що я могла думати, це відчайдушно намагатися стримати його, поки моя друга старша дитина викликала поліцію. Я випила келих просекко і пішла до свого готелю. Вчора я отримала повідомлення від Рейчел, в якому вона сказала, що її мама попросила її запросити Дарена, і Рейчел сказала так, тому що її батьки оплачували більшу частину весілля. Мама Рейчел хрещена мати Дарена. Я запитала її про план розсадки, і вона знову сказала, що це зробила її мама, тому що вона була впевнена, що у нас є потенціал знову зійтися. Вона вибачилася за те, що не сказала мені, сказавши, що думала, що я не прийду, якби знала, що правда, я б не прийшла. Я не відповіла на це повідомлення і не планую. Як би я не хотіла відмовитися від дружби, яка триває понад три десятиліття, я не можу це пережити. Коментарі авторки. Коментатор. Також пофіг на будь-яких друзів, які переконали її залишитися і сісти за стіл. Чому вони не запропонували помінятися місцями, щоб їй не довелося сидіти поруч з покидьком, на якого, ймовірно, потрібно було б отримати судову заборону? Авторка. Дякую. Моя старша донька має судову заборону, але оскільки його дії були спрямовані на неї, а не на мене, у мене немає достатньо доказів, щоб отримати її у Великобританії.
Коментатор. Я припускаю, оскільки Рейчел з групи друзів, що вона знає, що він зробив. Я також припускаю, оскільки ви дружите тридцять років, що вона знає ваших дітей. Якщо ці два факти вірні, то вона повинна була захистити вас, це непробачно. Авторка. Так, мої діти називають її своєю тіткою, і вона з чоловіком допомогли мені зібрати наші речі після того, що він зробив. Я досі не можу зрозуміти, чому вона навіть не попередила мене. Авторка про свою реакцію. Я дуже добре усвідомлювала той факт, що мій колишній все ще намагається тягнути мене через суди за доступ до моїх трьох молодших дітей, і якщо б я відреагувала так, як хотіла, це могло б бути використано проти мене в майбутньому, інакше я б не була такою тихою. Коментатор. Ви крута жінка, і я сподіваюся стати такою мамою, як ви. Ви вчинили правильно, ви поважали весілля своєї подруги. Ваша подруга та її мама не поважали вас і вашу дитину. Крім того, припущення, що ви відновите стосунки з покидьком, який напав на вашу дитину за камінг-аут, викликає у мене серйозне занепокоєння щодо перебування поруч з цими людьми взагалі. Якби ваша подруга була вашою подругою, вона б сказала: ні, цього не станеться, він покидьок. Крапка. Вибачте, що ви пережили такий жахливий досвід. Вибачте, що камінг-аут вашої дитини був травматичним, замість того, щоб бути святом, яким він мав би бути. Але ви чудова людина, і я сподіваюся, що вас оточують люди, які бачать і підтримують, наскільки ви чудова. Авторка. Дякую вам велике. Я не можу повірити, що витратила стільки часу на цього чоловіка. Я просто так вдячна, що моїх дітей там не було. Озираючись назад, я думаю, що його присутність – це причина, чому їх не запросили. Моя старша донька має судову заборону проти нього. Сім годин по тому. Коментатор. Можливо, вам потрібно попередити свою старшу дитину про те, що сталося, на випадок, якщо ваші колишні друзі спробують зв'язатися з нею через те, що ви припинили спілкування. Авторка. Ми поговорили з нею, коли я повернулася додому, і вона заблокувала Рейчел та її чоловіка. Оновлення двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, наступний день, тридцять п'ять годин по тому. Дякую всім за підтримку в коментарях. Перш ніж перейти до оновлення, я помітила кілька коментарів, які вказували на мою помилку з Sole Sole Custody – повна єдина опіка. І я просто вдячна, що у мене є адвокат з питань опіки, тому що якщо я зроблю помилку, яка не підкреслюється червоною хвилястою лінією, я її не помічу. Отже, я не відповіла Рейчел і просто заблокувала її, але її чоловік подзвонив мені вчора. Він вибачився, але потім почав говорити про те, як це важко для Рейчел і як вона відчуває, що день був зіпсований для неї. Я сказала йому, що те, як вона бачить свій день, не моя відповідальність, і врешті-решт заблокувала і його.
Я поговорила з одним із членів групи друзів, і він вибачався за те, що переконав мене навіть сісти за стіл. Він сказав, що більше думав про те, щоб повернути групу разом, ніж про те, як це вплине на мене. Потім він розповів мені, як Дарен сказав членам сім'ї Рейчел, які запитали, де я, що моє бачення його нагадує йому забагато про нашого померлого сина два роки тому, і мені довелося піти. Він мав на увазі мою доньку, яка є дуже живою трансжінкою. Мабуть, ніхто в групі не спробував його виправити, тому я просто видалилася з наших групових чатів і збираюся спробувати знайти кращих друзів. Також дякую людям, які побажали моїй доньці всього найкращого. Вона хотіла, щоб я передала, що вона дуже це цінує, і вона починає процвітати, незважаючи на психічні шрами та шум у вухах, який їй завдав її вибачення за батька. Я не можу пишатися тим, як далеко вона зайшла на своєму шляху, і у вересні вона стане першою людиною в моїй родині, яка вступить до університету. Вона бере приклад з книги «Дріб'язкової королеви» і мститься, живучи повноцінним життям. Коментарі авторки. Коментатор. Я теж знайшла доньку перед Різдвом, вона ще тільки стає на ноги, але насолоджується всіма новими нарядами, які я шию на швейній машинці. Авторка. О, ці наряди, мабуть, багато для неї значать. Коментатор. Що думають ваші інші діти про те, чому вони не можуть бачити свого батька? Авторка. Моя друга старша дитина бачила, що він зробив, а молодші двоє бачили, в якому стані він залишив їхню сестру. Їм було сім, вісім і одинадцять років на той час, тому вони були достатньо дорослими, щоб усвідомити ситуацію. Вони іноді говорять, що сумують за татом, але вони не почуваються в безпеці поруч з ним, а моя друга старша дитина його боїться. Коментатор. Це жахливо. Я виросла, спостерігаючи насильство вдома, і це залишається з людиною. Ви розглядали можливість сімейного консультування? Авторка. Мені дуже шкода, що вам довелося це пережити. Вони всі проходять індивідуальну терапію через Національну службу охорони здоров'я та їхні школи, але я спробую отримати для нас направлення на сімейне консультування.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!